Мій світ найкращий метафізик року. Саме ви визначаєте тих метафізиків, які на початку наступного року отримають нашу відзнаку. Вам навіть не потрібно голосувати, адже ви вже це робите своїми переглядами, коментарями, вподобайками та поширеннями відео. Саме за об'ємом глядацької любові ми будемо визначати переможців у нашій премії проєкту "Мій світ". Тому будьте активними впродовж року. Мій світ перший метафізичний.
Ясновидіння – це мистецтво, яке здатне розкрити таємниці та пролити світло на майбутнє. Сьогодні ми спробуємо зазирнути в майбутнє війни в Україні та отримати відповіді на найважливіші запитання від експерта з ясновидіння Андрія Дуйка. Мої вітання.
Вітаю вас, Оксана. Ви дуже гарна людина, дуже вродлива. Я хочу зразу сказати, що я буду намагатися спілкуватися з вами українською мовою, але хочу сказати, що вона невдосконала і можуть бути скудність, і там якісь помилки. Вибачте мене за це, і моє спілкування може бути повільніше, ніж завжди. Ну, тому будемо намагатись вже переходити на українську мову.
Ми розуміємо і підтримуємо. У вас все прекрасно виходить. Ми радіємо, що ви разом з нами. Дозвольте почати цей ефір з кількох коментарів від наших глядачів. Ви прелість, пишуть вам глядачки наші. Слухаю вас, посмішка на обличчі. Дякую вам, Оксана і Андрій. Я пересилаю це відео усім своїм друзям. Нехай наповнюються любов'ю, радістю і щастям. Ще один коментар. Так, пані Оксана, ви вмієте вибирати, запрошувати на свої етери гарних, цікавих людей. Ще ні разу не було нецікаво слухати жодного з них. Андрій Андрійович, дякую за ваші знання, практики, оптимізм та позитив. А щодо вашої зовнішності, то чарівнішого чоловіка годі й шукати. Я ваша прихильниця. І ще один цікавий коментар. Їх реально сотні, тисячі, але дозвольте кілька хоча б на початку ефіру. Доброго дня, Оксаночка. Ваші гості такі різні, такі неймовірні, а цей Андрійко просто вибух любові, доброти і харизматичності. Передайте йому, будь ласка, це. Ну, я була змушена передати. Передаю.
Дуже приємно. Я дуже, дуже приємно здивований, мабуть. В мене були люди, які після цього етеру, який був між нами, написали і не дуже гарні коментарі. І написали, це було десь так, людина пише: Андрій Андрійович, будь ласка, скажіть, я буду жити з Миколою чи ні? Я пишу: дуже гарний цей Микола, живіть з ним, будь ласка, все супер, так. Але скажіть мені, хто ви, чому ви мені пишете? Вона мені пише: я вам пишу, бо ви ясновидець. Я пишу: ну я цим гроші заробляю, можете мені ось сюди відправити якусь суму. Вона мені пише: ні, ви як ангели потрібні людям і потрібно всім служити. В мене ж немає яснобачення, тому давайте на мене працювати. Я кажу: ні, ні, я цього не буду робити, це не гарно. І вона мені пише: ну і пішов У мене, до речі, була колись така тема, я приїхав у Полтаву і в Полтаві приймав людей. І одна дівчинка з сумасшедшою сип'ю такою на шкірі, і вона каже, не можу не заміж вийти, нічого, так мені погано, вся обсипана. Я кажу, як тебе звуть, Оля, йди до мене. І отак взяв її, обняв. Ну і провів такий целительний сеанс. І десь за годину в неї все зійшло. І наступний день, коли я туди прийшов, то у дворі стояло десь 300-400 людей. Хромі, одноглазі, хворі, там всякі, і кричали: «О, святий Андрій Андрійович, допоможи нам, будь ласка, ми тебе благаємо», за ноги кидалися і так далі. Ну, це так може бути. Я, до речі, сьогодні хочу також зробити такий, може, замах на те, щоб тим людям, які будуть мене дивитися, хоч в чомусь трохи допомогти, але на самий кінець це перенесемо.
Отже, пане Андрій, нам дуже важливо почути ваше бачення і ваше знання цього майбутнього, адже прогнози деколи невтішні і, можливо, вам вдасться заспокоїти моїх глядачів. Взимку українці можуть лишитися без світла в оселях і без води, такі невтішні офіційні прогнози. Зазначається, що все через наявність лише п'ятої частини всіх енергетичних потужностей України, якою ви бачите зиму в Україні.
Ось така ж буде зима, як зараз восени, і як зараз буде, як і було прошлого року. Нічого такого чого не було прошлого року, такого і в цьому році не буде. В нашій країні потужностей хватає для того, щоб люди могли, ну, не хуже, ніж зараз жити. Я думаю, щось там блекаута суцільного такого не буде. Не потрібно цього боятись, я цього не бачу. Мабуть, наша влада дуже гарна і дуже гарно зможе щось зробити. Я, до речі, хочу сказати, що ми зараз переживаємо такий період, знаєте, хто б що не казав, ось моє таке є зауваження, хто б що б не казав, ми повинні знати, що ми вже перемогли. Що ми перемогли? Чим би це не закінчилося, ми вже перемогли. Ми зробили все для того, щоб Україна була. Ми зробили все, чого хотів Грушевський, і чого хотів, мабуть, і Бандера. І ми зробили все для того, щоб це було. Ми сказали, що ми є, Ми сказали, що ми можемо бути друг з другом, що ми є українська нація, що ми є коло, і це ми вже сказали. Ну, і як це завершиться, знаєте, всі, хто не з нами, через деякий час будуть нам заздрити, а вже через 7-8 років люди будуть мріяти хоч якось, хоч десь бути там, де ми зараз живемо, в нашій батьківщині, в нашій Україні. Бо ми зараз проживаємо важкий час, його можна порівнювати з часами Володимира Ясного Сонця, а перейдемо у час, який можна буде порівнювати і зрівняти з часом Ярослава Мудрого. Тобто ми будемо жити в інші часи, де буде вже мудрість і буде яркість. І повірте, це ось так і буде.
Я хотів почути і почув думку Путіна щодо трьох важливих питань. Що він думає про мирні ініціативи, про припинення вогню та мирні переговори, в якій послідовності їх можна провести. І третє – бачення Європи після війни, заявив Орбан. Яка справжня мета Путіна щодо мирних ініціатив і чи зчитуєте ви у Путіна бажання припинити війну?
Так, Путін бажає припинити війну цю, хоче навіть не війну, він вже розуміє, що ця війна, вона буде складною і перемоги у нього не буде. І зараз ці всі перемовини, вони пов'язані виключно з тим, що зняти санкції. Тобто вони думають, що поміж всього саме найперше це зніміть санкції. Тобто вони думають, що якщо їм знімуть санкції, то можна щось зробити. Чому? Там дуже погана економічна ситуація зараз у тій державі. І вона драматична, бо чим більше держава, тим важче її економіка відновлюється. І дуже-дуже погані такі нюанси. Чому Орбан приїхав? Зараз Орбан являється тою людиною, та страна являється тим, може, містом, з якого і через яке йдуть взагалі товари і йдуть, мабуть, фінанси, і міняються, і це такі переправа, де можна хоч щось і якось там вернути. Але, ну, і сам Орбан, з моєї думки, являється чинним завербованим агентом. Ну, я не можу доказати цього, але ж в мене це моя думка. І завербовані агенти у Радянському Союзі, це було КГБ, а ми знаємо, що Путін був резидентом КГБ і там і зараз залишається, ще й пов'язаний з криміналітетом тої страни і так далі. Що він хоче? Він як В нього стан такий, як у Лукашенка. Тобто Лукашенко – це той, хто буде передавати всьому світу, що ось ми можемо там і потрібно ось так, зауважте свою увагу і так далі. А зараз це може робити ще й Орбан. Тобто Орбан – це другий Лукашенко, який може на видимість Путіна якимось чином доказати Євросоюзу, що потрібно займати позицію. Їх ідеї, вони пов'язані з тим, що давайте вже здавайтесь, давайте вже віддавайте, давайте санкції знімати, давайте в них там є ось це, ось це. Моє бачення таке, що з цього нічого такого не вийде, але кожна війна, вона закінчується, і кожна війна, вона починається навіть з таких, можна сказати, дурних перемовин. Перед тим, як будуть якісь умови, і ці умови, мабуть, зараз вони созрівають ось таким чином. Ну, я думаю, що щось таке нове, чи щось таке незвичайне, чи дуже там складне, чи дуже погане, Орбан нічого такого не зробить. Чому? Ну, він не дуже розумна людина.
Не пересилайте, будь ласка, наше відео Орбану. Ворог хотів захопити Одещину у кільце і зайти у місто з півночі, а потім висадити морський десант. Командувач МВС України Олексій Неїжпапа. Чи відчуваєте ви небезпеку і зараз для Одещини?
Ні-ні, Одещина, вона залишиться українською, нічого такого не буде. І Харків, і Харківська область також буде завжди українська. Нічого такого не буде проходити. Нічого, Україна зможе захистити ці області. І вони будуть українськими завжди.
Маю цікаве питання від глядачки, яке стосується нашого попереднього ефіру і вашого пророцтва. Починаю розмірковувати. Світловолоса жінка покладе свою праву руку на Біблію. Так роблять, коли стають президентом. Але це відбудеться не в Україні, але ця подія вплине на Україну. Будемо слідкувати за виборами президента жінки в іншій державі. Це цікаво. Найближчі вибори – це в Америці. Невже ж там оберуть президентом жінку? Бо два старпери там не витримують жодної критики.
Два старпери, і одного з них виберуть, то знаєте, що дуже погане серце у людини.
Так, до речі, Байден заявив, що, можливо, зніметься з передвиборних перегонів, якщо до нього спуститься Господь Всемогутній і скаже це зробити.
Так, Господь спуститься, і йому не потрібно було це казати. Не потрібно було, бо він таки спуститься. І потрібно Господу зараз же звернутися і сказати, да не Господу, а потрібно кардіологу і там дивитись за серцем.
Ви просто слухаєте, уявляєте і створюєте свою нову успішну реальність. Медитативна практика "АКТИВАТОР УСПІХУ" від проєкту "Мій світ". Дізнайся деталі за посиланням в описі.
До речі, зараз дуже гарний час для того, щоб знати, що є такі рослини, які зараз ростуть, які дуже-дуже мають ярко виражену таку магічну силу. Це череда. Якщо зараз у хаті насипати череду, будуть гроші завжди. А якщо взяти пустирник і насипати на кладбище, то можна сказати, хай всі живуть, і висипати на кладбище пустирник. А якщо біля двері, чи біля десь на підлогу, чи десь покласти полин і вмитися полином сьогодні, завтра, ось такі гарні дні, цей тиждень, то все, що пов'язано з магією негарною, там, відьмовством, все, все, все проходить. Це дуже гарно зараз. Там дуже гарно железняк, тому що хлопцям, щоб дуже там гарно все в них було. І дуже гарно для них крапіва, для чого, якщо людина не хоче одружуватись, потрібно ззаду трохи побити крапивою і сказати, все, я вже твоя точка, я вже твоя точка, все. І ось так от йому дати трохи крапивою, і після цього зробить пропозицію одружування. І є багато таких зараз моментів, які дуже гарно працюють. Є такі трави магічні, до речі, є стальник. Якщо зараз стальник поприймати і позбирати, то не буде ніколи хвороб нирок. А якщо зараз позбирати арніку, до речі, зараз її час, то у людини не буде жіночих захворювань. Зараз такий час, коли наші рослини мають найбільшу таку магічну силу. До речі, зараз через багаття пригають люди, бо такі свята, там за спиною у нас свята і Іоанна Предтечі, Іоанна Купали, це хрещення українського народу. І це таке свято, коли люди пригали через вогонь. Для чого людям потрібно пригати через вогонь? Люди часто, часто кривдять, і люди часто дуже хають і матюкаються. І людина зі своїм родом, вона пов'язана через полові органи. І коли людина каже щось на букву погану, там Х чи П, то після цього в неї як блокується оця чакра перша, яка пов'язує її з силою його роду. І в неї від цього нема дітей, не хоче така людина одружуватись ні з ким. Становиться людина така, як немає роду, як нема для кого життя, десь тіряється сенс життя.
І для цього і пригають через багаття. І це дуже гарна така є практика. Людина, яка не може вийти заміж, людина, у якої нема у серці щастя, у якої нема, до речі, ще й сім'ї, то може поставити там багаття чи свічку навіть, там розставити ноги і трохи посидіти. Бо це дуже працює. І таким чином у людини з'являються і сили, і щось хоче робити. Хай це буде. А, до речі, хочу сказати вам, а ви знаєте, чому хрестили? Я хочу вам сказати, людина, ось взяти мене, це людина, яка в простірі цього всесвіту як паралель. А Бог – це все, що ми бачимо, це як горизонталь. І тому людина, як ось я чоловік, я живу так і хочу, щоб Бог мене обіймав, щоб він давав мені щось, щоб було щось. А, як правило, плюс – це те, що додають. Тобто до мене, як до людини, яка вертикальна, додається цей мир, який я хочу, щоб мені щось давав. Але він не дає. Бо чому не дає? Бо в серці моєму чогось нема. А чого нема? Там повинна бути моя жінка, моя дружина, моя мати, моя Божя матір, моя земля. Щось повинно бути, батьківщина там повинна бути в серці. Чому і як захищати своїх чоловіків? Як захищати людей, які тіряють свій род? Ось потрібно знати, що якщо є син, і цей син там бухає, шляється, не може ніяк до кучі себе зібрати, то ви як мати можете у нього, там, де його грудь, ось так пальцем нарисувати коло і в ньому уявляти себе. І це дасть йому внутрішні сили, можна уявляти це. А якщо людина жінка і не може вийти заміж, вона повинна в грудях у собі представити, будто там є коло, але нікого там нема. Якщо представити, що є коло, але там нікого нема, як вакуум, то буде дуже багато залицяльників, які прийдуть, які захочуть одружитися і так далі. Дуже гарно носити з собою свою фотографію, яка буде в чомусь круглому. Сьогодні таку фотографію покажу. Це не мій дід, але дуже на нього схож, Павло Андрійович. І ось таке можна для людини, жінки, зробити своє фото і десь його в хаті прицепити, і тоді хлопці будуть просити руку і серце. Ось така наша українська магія. І я хочу сказати, що це дуже ефективно. Дуже часто у людини В неї з-за того, що вона кривдить, з-за того, що матюкається, закривається перша чакра. А вона, до речі, пов'язана з тим, щоб у людини було щастя, і це щастя було в дітях. І тому не нагрівається наша четверта чакра, яка повинна долю людини змінити і зробити так, щоб там були муж чи дружина, щоб була сім'я. І як це происходить? Людині з дитинства кажуть там матюкайся, дитина каже, що це погано, але якщо у людини цього б не було, то не було б роду, бо людина є часть свого роду. Часть її роду, вона пов'язана, мабуть, з цим, що в неї є ці полові органи. І тому негативне відношення до цього, кривда, матюки – це все клеймить і робить так, що людина надалі має погану судьбу. Ось так це все виходить. І тому наші предки, вони придумали такий обряд, в якому пригають через багаття, чи сидять біля багаття, і це дуже ефективно. Хай це людям буде на щастя.
Айрін пише вам: питання до Андрія. Кремлівська влада дуже сильно використовує церкву і шаманів у війні проти українців. Наскільки це для них працює? І чому просвітлені світлі люди Росії мовчать усі ці роки війни?
Люди думають, що якщо твоє життя, воно знаходиться у місці, де дуже поганий запах, то ти та людина, яка потім починає такий запах від себе чути, і всі навколо також цей запах чують. Так це все працює. Це ж ми, в нас була трансформація, а в тих людей воно було так. Вони жили при Радянському Союзі, потім одна людина заузурпувала цю владу, почала це робити все і почала робити таку магію. І люди плавно почали змінювати свій настрій. Вони почали думати так: о, ми хочемо жити, як жила там Єкатерина, вона там Крим забрала, але вони хочуть, як Єкатерина, і хочуть того миру, коли були там русские, самые важные, там самые сильные и так далее. Но не забывайте, тогда было крепостное право. Тобто, якщо люди бажають жити і як Катерина бути сильними, то це має значення, бо всі повинні стати кріпосними. Що коли люди хочуть, щоб було як у Радянському Союзі, то повинні знати, що там були трудодні, а також репресії. І коли почали це все всовувати цим людям, то вони почали хотіти образу, який там був. Справа в тому, що вони, не підрозуміваючи, попали на таку вудку, де вони становляться кріпосними, де їх мають у виду, де вони становляться безправними, і це таким чином все працює. І люди не розуміють, що це так працює. І люди мають, знаєте, умна людина, вона змовчить. Бо якщо доказувати щось нерозумній людині, потрібно залишити свій розум і спуститися до цієї людини. А доказати щось людині, яка нічого не розуміє, це дуже багата енергозатратна праця така. І тому краще з такою людиною мовчати і дивитись. Ну і це ж ніхто не каже, але це ж страшніші репресії, страшніші репресії, страшніше споювання, страшніше зомбірування. Це фільми, де всі бухають, це мати через мати, і це взагалі деградація. Ця деградація, вона ще з 90-х років почалася. Ми можемо бачити, як деградація спустилася, це і поведінка цих людей, це і відео, це кліпи, ну і того, що ми бачили навіть у Радянському Союзі, того зараз ми вже не бачимо навіть трошки. На них потрібно дивитись. Вони беззубі, вони хворі, в них дуже погані умови життя. Знаєте, в нас цього вже давно нема. Вони цього не розуміють, бо для них там ого-го, на Україну, а чому на Україну? Ну, колись було на Берлін, а зараз на Україну. Ну, ось тому і на Україну. Тобто все зробити для того, щоб, ага, в нас так не виходить, ага, сьогодні 8 березня, я хочу сказати стішок для всіх мам, а я хочу розповісти історію для всіх мам, а я картинку нарисував для всіх мам, а в мене нічого нема, зато я вам дам всім звіздюлей. Ви розумієте, ось так це виходить. В нас є це, в нас є це, в нас є це, в нас ось так, в нас ось так.
Ви почали наш ефір з дуже важливої теми. Я знаю, що дуже багато глядачів наші усвідомлюють і розуміють, що таке плата за послуги людини, за її таланти. Є, звичайно, дуже багато нових, які нещодавно підписалися. Вони, можливо, не чули наших попередніх ефірів з усіма гостями, тому що я цю тему піднімала не один раз. І часто нам так пишуть: Оксана, майте совість, всі ваші майстри беруть такі великі гроші за свої курси і тренінги, за свої консультації. Як це так може бути? Це ж талант від Бога, він має бути просто подарований. На що ми завжди відповідаємо, що будь-яка людина має свій талант, за цей талант треба платити, тому що ви ж свій талант, наприклад, продавця в магазині безкоштовно не даруєте нікому. Ви заробляєте гроші, ви маєте функціонувати в цьому матеріальному світі. Тому оці от пазлики в людей складаються нарешті. Хоча звідкись чомусь пішла така інформація, що всі люди, які мають такі надприродні здібності, такі таланти, зцілювати, допомагати іншим, чомусь вони мають віддавати це комусь безкоштовно. Це таке, знаєте, штамп-програма, невірна програма, прописана в свідомості багатьох людей.
Я з цим Згоден ось таким чином. Коли людина живе і вона ходить і працює, вона міняє потім гроші на час свого життя. Тобто гроші являються тим, що людина прожила і попрацювала. І це і є вартість життя. Можна сказати, що вартість вашого життя складається з тих годин, які ви попрацювали на якусь людину. Вартість життя, вона складається ще з того, що одна людина може молитись, хтось може мантри читати, хтось може розвиватись, хтось може там грати кожен день на музикальному інструменті. І це вклад, то людина таким чином вкладує себе і своє життя в те, щоб бути в чомусь спеціалістом. Є одні люди, які становляться спеціалістами, коли вони вивчають щось, а є ті, хто вивчає ще й магію, ті, хто працює в цьому напрямку, ті, хто хоче щось робити. Але не потрібно пов'язувати з тим, що дається просто так, і з тим, що людина може напрацювати. Я хочу, щоб люди знали, що коли перед вами людина, яка щось вміє дуже гарно робити, то це каже, що ця людина до цього моменту була людиною, яка над цим працювала. Ось так. Якщо людина працювала і вона це вміє робити, то коли вона з кимось спілкується, то на цьому заробляє гроші. Так це все робиться. А якщо людина це даром взяла десь і хоче це даром подарувати, то за це не беруться гроші. Чому я це кажу? В мене на моєму каналі є, до речі, 24 години записаної мною першої ступені моєї езотеричної школи «KAILAS», де я обучаю тому, як потрібно замінити свою філософію життя на іншу філософію, для того, щоб люди совершенно безкоштовно могли цьому обучатися. І я думаю, що якщо людина не має сил, якщо у людини дуже погано, якщо людина геть в поганому, десь в поганому житті знаходиться зараз, не знає, як виплутатися, то то, що дається мною безкоштовно, цього достатньо для того, щоб людина могла себе змінити. Достатньо. Але якщо людина хоче, як я, працювати, допомагати іншій людині, знімати інформацію, ще щось робити, цьому потрібно вже обучатися. І якщо це людина хоче робити, як я, то потрібно цьому навчитися.
Ну, ось так. Тобто все безкоштовне є, але і коштовне теж є.
Ви просто мусите це почути. Навіть я, людина, яка вже чула майже все, шокований.
Мій світ тоді змінився назавжди. Матінка смерть сказала, що вона стомилася. Я просто зупиняв погляд на людині, і мені по ній йшла інформація. Минуле, майбутнє, сяйво, долоні Бога, в яких сидить дитина, якій 1,5 рочку. Диво в небі з вогників літаючих може закінчитися дуже погано. Моя прабабця була відаючою людиною, вміла переобернутися в свиню. Я був шокований.
Мерщій тисніть на зображення та переходьте для перегляду або шукайте посилання в описі до відео.